Водонагрівачі серії GRAND та SPRING – це пласкі водонагрівачі, які мають компактні розміри. Їх глибина разом з монтажною планкою не перевищує 300 мм, що дуже зручно для невеликих приміщень. Матеріал внутрішніх баків – емальована сталь з високими антикорозійними якостями, яка обумовлює довготривалий строк служби водонагрівача. Водонагрівачі серії GRAND обладнано двома окремими сухими захищеними нагрівальними елементами загальною потужністю 2000 Вт. У водонагрівачів серії SPRING встановлено подвійний мокрий незалежний нагрівальний елемент потужністю 800 Вт плюс 1200 Вт. Водонагрівачі серії GRAND та SPRING обладнано механічною панеллю управління. На панелі управління знаходяться світлова індикація, призначена для відображення процесів, які відбуваються у нагрівачі при його роботі. Індикатор Heating, українською нагрів, світиться під час нагріву. При повному нагріві світло згасає. Індикатор Power, українською потужність, світиться при наявності напруги живлення. Регулятор температури нагріву води призначений для встановлення температури нагріву води у водонагрівачі. Перемикач нагрівальних елементів призначений для вмикання та вимикання нагрівальних елементів водонагрівача. При переведенні ручки терморегулятора водонагрівача з положення OFF в будь-яке інше положення загоряється червоний індикатор Heating, що свідчить про вмикання водонагрівача. Індикатор загоряється під час нагріву води та згасає, коли вода нагрілась до заданої температури. Встановіть потрібну температуру нагріву води, обертаючи ручку терморегулятора до відповідних міток на панелі керування, враховуючи, що крайнє праве положення ручки, відмітка High, відповідає температурі води 70-80 градусів. Положення Eco підтримується температура води 40-50 градусів. Положення Low підтримується температура води 10-15 градусів. Положення Off. Нагрів води вимкнено. Керування режимами потужності нагріву води відбувається за допомогою перемикача нагрівальних елементів. Кожне положення перемикача відповідає за вмикання певного режиму потужності. 0. Вимкнено. 1. Працює нагрівальний елемент потужністю 0,8 кВт. 2. Працює нагрівальний елемент потужністю 1,2 кВт. 3. Працюють обидва нагрівальних елементи загальною потужністю 2 кВт. Завдяки наявності двох окремих нагрівальних елементів замість одного досягається стійкість у системі нагріву водонагрівача. Також при виході з ладу одного нагрівального елементу інший продовжить забезпечувати вас гарячою водою. Користуйтеся водонагрівачами WILLER, GRAND та SPRING із задоволенням. Гаряча вода – це WILLER.